Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Тема брифінгу сьогодні – призначення пенсій за віком у 2025 році. Що необхідно знати? Умови призначення пенсій за віком визначено статтею 26 Закону України від 9 липня 2003 року номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу при досягненні передбаченого законом віку 60, 63 або 65 років. Зокрема, у 2025 році право на пенсію за віком мають особи, яким виповнилося 60 років за наявності не менше 32 років страхового стажу, у 63 роки за наявності не менше 22 років страхового стажу, у 65 років за наявності не менше 15 років страхового стажу. Щороку страховий стаж, що дає право виходу на пенсію у 60 років, збільшується на 12 місяців та у 2028 році становитиме 35 років. Що таке страховий стаж? Страховий стаж – це період, строк, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Страховий стаж з 1 січня 2004 року обчислюється за даними щомісяця у системі персоніфікованого обліку, а за періоди до впровадження системи персоніфікованого обліку на підставі документів та в порядку, визначеному законодавством, що діяло до набрання чинності закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також даних, включених на підставі цих документів до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. Це передбачено порядком підтвердження наявного страхового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Якщо в реєстрі застрахованих осіб є відомості про стаж, набутий до 2004 року, зокрема роботодавцем чи застрахованою особою було подано для оцифрування трудову книжку, пенсія за віком може призначатися автоматично. Якщо за даними реєстру застрахованих осіб стажу недостатньо, то для призначення пенсії необхідно подати заяву та додаткові документи.
Органи Пенсійного фонду України працюють за екстериторіальним принципом обслуговування громадян. Заяву про призначення або перерахунок пенсії разом із необхідними документами особа може подати до будь-якого найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця проживання чи перебування особи. Крім того, подати заяву про призначення перерахунок пенсії та необхідні документи можна за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису або підпису «Дія». У разі виникнення питань щодо пенсійного забезпечення за консультаціями та роз'ясненнями можна звернутися на гарячі лінії сервісних центрів Головного управління або за номерами телефонів 0412 33 40 39 та 0800 505 226. Дякую за увагу.